Якщо, навіть не якщо, вони то точно будуть вибори в Україні, не говоримо коли, але коли вони будуть. Чи плануєте ви знову балотуватися і йти на другу свою каденцію в парламент?
Я постійно відповідаю, що, чесно кажучи, не дуже хочу, але розумію, що мене вже не питають, що буду змушений йти. І
А чому? Хто вас примушує?
це дуже просто. От, коли постійно питають, ти на от, пленарний тиждень, між пленарними тижнями ти де? Я кажу, на окрузі. І ти коли приїжджаєш, там одразу ж питання, диви, раз, два, три, чотири.
Це Харківщина ж.
Так, звісно, на Харківщині. І причому у мене, скажімо так, пів, південь Харківської агломерації, от, тобто Харків і трошечки південніше. Але насправді комунікую, спілкуюсь по багатьом громадам не тільки області, насправді України, бо я виходець є з місцевого самоврядування, я був до цього заступником міського голови. Відповідно, тут я продовжую працюю в комітеті з місцевого самоврядування. Відповідно, все місцеве самоврядування, не тільки Харківщина, всієї України, постійно на контакті. І відповідно, коли приїжджаю туди, то якісь питання, одна проблема, друга, третя, місцеві, щось там вирішити, де цей. І коли то так щось постійно комунікуєш, працюєш, робиш, люди кажуть, що треба, щоб так було й далі. Я машу руками, що може ні, давайте якась інша історія, каже, ти давай, іди і працюй, <laughs> і все, так має бути.
Але вибори не зрозуміло коли, тому і відповідати на це питання, в принципі, можна подумати про це трошки пізніше.
Так, про це.